Вітаю, шановне панство! Вас вітає MrCheslov з своєї гуральні імпровізованої. Щодо водички, яку вам треба робити для того, щоб у вас було смачне пиво, або розчиняти ваш гарний дистилят і щоб він був добрим і смачним. Дуже проста тема. Якщо у вас є власна криниця або скважина, достатньо поставити отаку конструкцію у вигляді мембрани зворотнього осмосу, яка на бюджет вкладається в 1200 гривень максимум. Колба, трикутнички і, як в моєму випадку, це отакий фітінг для під'єднання, і в результаті ви отримаєте 5-6 літрів за годинку гарної смачної водички для того, щоб зробити і смачне пиво і розбавити ваш смачний дистилят. Бажаю вам смачних напоїв!